Початок листопада по всій Україні буде мокрим та прохолодним. Ще четвертого листопада на Тернопільщині слід очікувати суху погоду. А от вже наступного дня атмосферний фронт принесе невеликі дощі.
В найближчі дні і до кінця тижня, і на вихідні в тому числі. Погода буде достатньо таки непоганою, хорошою для, як для пізньої осені. п'ятого числа через Тернопільщину пройде атмосферний фронт із заходу, з Атлантики. Ось, тому погода буде хмарною, пройдуть дощі, дощі чекаємо в кількості від невеликих до помірних. Північно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду. Із-за суцільної хмарності добовий хід температури повітря як такий буде відсутній. Впродовж доби чекаємо чотири-дев'ять градусів тепла.
Вихідні пройдуть без опадів, небо вкриється хмарами. Стовпчик термометра вдень коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вночі від одного морозу до семи градусів тепла. На Тернопільщині синоптики наразі не передбачають першого снігу. У народі ж казали, у листопаді мороз міцнішає поставою. Тож, якщо третього листопада ясна безхмарна погода, то незабаром похолодає.